Члени Ліги арабських держав домовилися одностайно підтримати визнання незалежності Палестини на Генеральній асамблеї ООН. Це рішення ухвалили міністри закордонних справ країн на зустрічі у Каїрі. Турецький прем'єр Реджеп Таїп Ердоган заявив, що альтернативи цьому рішенню немає.
Gelin özlemi duyulan o Filistin bayrağını
Час підняти палестинський прапор над ООН. Давайте піднімемо його і зробимо символом справедливості. Давайте усі долучимося до встановлення миру та безпеки на Близькому Сході, на які ми так заслуговуємо.
barış ve istikrarın gelmesine katkıda bulunalım.
Палестинці готують національну символіку до визнання своєї держави. Очікується, що Махмуд Аббас подасть відповідний запит на Генеральній асамблеї ООН 20 вересня. Проте, навіть якщо його підтримають делегати, заявка потрапить на розгляд Ради безпеки ООН. Там її, напевно, заветують Сполучені Штати. Про такий намір вони заявляли неодноразово.